Вода помилок не прощає. Про це свідчать цифри безжальної статистики. З початку року на водоймах Тернопільської області вже загинуло двадцять дві людини, з них двоє неповнолітніх. Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області вчергове звертається до жителів і гостей краю. Аби з вами не трапилося біди під час відпочинку, на водоймах поводьтеся так, як того вимагають правила безпеки. Обачно і обережно. Пам'ятайте ряд обов'язкових правил, які допоможуть вберегти ваше життя. Купатися краще вранці або ввечері, коли сонце гріє, але немає небезпеки перегрівання. Температура води повинна бути не нижче сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. У більш холодній перебувати небезпечно. Плавати у воді не більше двадцяти хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з трьох-п'яти хвилин. Не слід доводити себе до ознобу. При переохолодженні можуть виникати судоми, припинення дихання, втрата свідомості. Краще купатися декілька разів по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не можна входити та пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Якщо немає поблизу обладнаного пляжу, безпечне місце для купання необхідно вибирати з поступовим схилом та твердим чистим дном. У воду слід заходити обережно. Не влаштовуйте небезпечні ігри на воді. Не варто підпливати під тих, хто купається, хапати їх за ноги, топити, подавати помилкові сигнали про допомогу та інше. Дуже обережно плавайте на надувних матрацах, автомобільних камерах і надувних іграшках. Вітром або течією їх може віднести дуже далеко від берега. Із них може вийти повітря і вони втратять плавучість. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, які спеціально не обладнані. Не запливайте далеко, тому що можна не розрахувати власних сил. Не наближайтесь до суден, човнів і катерів, які припливають поблизу. Пам'ятайте, порушення цих правил залишається головною причиною загибелі людей на воді. Громадяни, не наражайте власне життя на небезпеку та непотрібний ризик. Будьте вкрай обережними, відпочиваючи на водоймах. Неухильно дотримуйтесь елементарних правил, які дозволять вберегти життя та здоров'я.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Під час літніх канікул діти часто залишаються без догляду. Дорослі вже не можуть контролювати кожен крок маленького бешкетника. Саме тому влітку зростає небезпека виникнення надзвичайних ситуацій за участю дітей. Біда може статися саме тоді, коли діти залишаються самі, адже небезпека чатує на кожному кроці. Вдома, коли працюють електропобутові прилади та є вільний доступ до сірників і запальничок, небезпечних предметів та хімічних речовин. На вулиці під час стрімкого потоку транспорту.
Під час відпочинку у лісі, горах, біля водойм діти стають заручниками обставин, а їх легковажне ставлення до вогню, води, незнання елементарних правил безпеки нерідко стають першопричинами сумних наслідків. Влітку активізовуються та стають більш агресивними комахи та змії, які можуть вкусити дитину. Або маленький шукач пригод може натрапити на застарілий бойовий снаряд, який може вибухнути просто у нього під ногами та завдати немалої шкоди здоров'ю, якщо зовсім не позбавити життя. Небезпечними є також ігри дітей із сірниками, а раптом маляті закортить розвести багаття на природі, чи ще гірше – удома. Чи варто вже казати про пустощі дітей з гострими предметами, лезами чи ножами. Тому дуже важливим є навчати підростаюче покоління правилам безпеки, адже безпечне літо можливе тільки за умови обдуманого вибору місця відпочинку для своєї дитини та проведення роз'яснювальної бесіди з малечею щодо безпеки власного життя. Управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області звертається до дорослих, батьків та вихователів з проханням не залишати дітей без нагляду. Виховуйте у малечі навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Знайдіть декілька хвилин на відверту розмову з дітьми про це. Пам'ятайте, що іноді ці хвилини вимірюються ціною життя. А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі рекомендації, як діяти в тій чи іншій ситуації. Пам'ятайте, що життя наших дітей залежить тільки від нас самих.
Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.